Слово Veritas на ранок, двадцять дев'яте грудня. Сьогодні церква приготувала для нас уривок з Євангелія від Луки про принесення Ісуса до храму. Марія і Йосиф, дотримуючись приписів закону Мойсея, приводять Ісуса до святині в Єрусалим, щоб представити Його перед Господом. Старець Симеон, праведний та богобоязливий чоловік, якому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа, приймає Ісуса у свої обійми і розуміє, що ця довгоочікувана мить настала у його житті. Він побачив спасіння. Ця зустріч з Ісусом наповнила сенсом його життя. І також чуємо у Євангелії пророцтво Симеона, який каже Марії: «Ось цей поставлений для падіння й підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Насправді дивує, що про маленьке немовля говорять як про знак, якому будуть противитись, а Марії провіщають біль і страждання. Ісус приходить тихо і беззахисно, але саме Він є правдою, дорогою і життям, яке відкриває серця людей. Світло Христа не завжди зручне, бо воно показує правду про нас самих. Та лише перебуваючи у цій правді і дозволяючи світлу світу нас освітити, ми можемо знайти справжнє життя.